Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо ще про декілька хмарних сервісів, які дозволяють нам створювати різноманітну продукцію і зберігати її на просторах інтернету. Сьогодні дві платформи в нашому огляді – це платформа Canva і платформа Padlet. Обидві платформи є частково безкоштовними, а частково платними, але нам достатньо буде саме безкоштовної частинки. Перша частина нашої роботи полягає в роботі саме з віртуальною дошкою Padlet. Для того, щоб на неї перейти, відкриваємо посилання. Відразу нас попросять зареєструватися на платформі. Вибираємо безкоштовну реєстрацію і нас тут питають, яким чином ми хочемо зареєструватися. У нас готовий є обліковий запис Google, тож вибираємо його, переходимо за власною поштовою адресою. В безкоштовній версії Padlet ми можемо створити п'ять ось таких віртуальних дошок. Зараз подивимося, що вони собою являють одночасно, і вони будуть ці п'ять активними. Тобто ми можемо поділитися з іншими користувачами, вони можуть заходити і працювати з вашими дошками. Але ми можемо дошку заархівувати, вона стане неактивною, з нею не можна буде працювати, вона буде просто зберігатися ось тут у вас. А коли б вона знадобиться, ви її легко можете розархівувати і дістати. Створюємо дошку. Що в нас тут є? У нас є сім різноманітних дошок. З дошкою полиця ми з вами вже працювали, ось вона є у нас збережена, коли розміщали всі поштові адреси свої. І ми бачили там, що спочатку називається стовпчик певною назвою, і потім ми додаємо повідомлення в кожний в своєму стовпчику. Таким чином, якби сортуємо інформацію. Перші три дошки дуже схожі на цю, але є трошечки відмінності. Перша називається стіна, всі повідомлення в ній розміщаються в один рядочок, коли не вміщаються в одному рядку, починають розміщатися в другому, і їх можна сортувати, тобто переставляти між собою місцями ці повідомлення. В сітці розташування так само відбувається повідомлень, але сортувати їх не можна. Ну і трансляція, всі повідомлення розміщаються в один стовпчик, нові додаються зверху. Четверта дошка – це карта. Звичайна карта, на якій ви можете обрати певну місцину. Тут в налаштуваннях у вас є стиль карти, можна обрати різноманітні варіації. Крутезна штука для географії, наприклад. Можна обрати карту і можна з цією картою працювати. Ставити на цій карті мітки різноманітні додавати. Ось таким чином. Позначати якісь місця. Бачимо, обираємо певні адреси, підписуємо, що за цією адресою знаходиться. Можемо додати картинку, наприклад, кафе.
І обрати там якесь кафе або тематичний значок. Зараз він тут провантажиться, опублікувати, і бачимо ось такі повідомлення. Тобто крутезна штукенція, можна робити цілу купу поміток і таким чином працювати, наприклад, на уроці географії. Давайте вийдемо на головну сторінку. Дану карту я зараз видаляю. В чому прикол віртуальної дошки, що з нею можна працювати безліч людей одночасно. Це крутезна штука. Другий варіант – хронологія. Тут всі ваші повідомлення розміщаються якби в часовій такій лінійці, і коли ми з вами додаємо повідомлення, там, наприклад, повідомлення перше, бла-бла-бла, його опис якийсь, а можна картиночку знову-таки прицепити, ось воно. Друге повідомлення буде розташовано наступним за хронологією, відповідно далі. Ну і так, так, так далі ви можете собі додавати повідомлення. Бачимо, можна між ними додати повідомлення, можна повідомлення змінювати ось так за хронологією, тобто виставляти, наприклад, алгоритм розв'язування задачі або модель розв'язку якоїсь задачі на уроці і тому подібними варіантами. Працювати дуже легко і дуже прикольно. І головне, що наглядно. Так, виходимо назад, цю дошку я також видаляю. Підтвердження бачимо за кодом видалення у нас відбувається. Ну і останній варіант, з яким, власне, ми сьогодні будемо працювати, це полотно. Полотно, воно створює таку собі дошку, де ми можемо розмістити якесь повідомлення. Нехай воно буде ось перше повідомлення. Його можна вільно розміщати де завгодно, його можна фарбувати, можна, можна редагувати, додавати різні картинки, все як зазвичай. В чому різниця? Різниця заключається в тому, що ми можемо створити декілька повідомлень і ці повідомлення об'єднати між собою. Тобто ось таким чином створюємо зв'язочок між нашими повідомленнями, так само як ми на минулому уроці робили з вами схему агрегатних станів води, так само і тут ми можемо зв'язати ці повідомлення. Які налаштування в нас є? Ну, по-перше, ми можемо дати назву нашій дошці. Якщо подивитися в нашому уроці, дошка має називатися «Мої цілі та мрії». Тобто задамо їх сюди. Можемо зробити опис і побачимо, що це опис. Тобто можемо ось таке пояснення сюди написати і бачимо воно тут. Можна обрати піктограмку. Тут є ціла купа каталогів з малюнками. Можна обирати будь-який малюнок і цей малюнок поставити собі в логотипчик. Ось тут буде його видно. Далі ми можемо зробити різноманітні фони. У нас є однокольорові фончики, тобто можна обрати ось таким чином. Можна підібрати градієнти, можна обрати текстури, тут їх достатньо величезна кількість, можна обрати зображення з поданих картинок, або навіть ось тут є додати власні шпалери, тобто обрати якусь свою картинку, яка буде розміщена на фоні. Ну і є різноманітні темки, шрифти, тобто художнє оформлення, яке ви можете обирати. Якщо ви відмічаєте автора, то бачимо, що в кожного повідомлення з'явиться автор повідомлення, він буде автоматично підписуватися, якщо автор зареєструвався на дошці. Якщо не зареєструвався, то тут буде написано «Анонім». Далі можемо включити коментарі, і тоді люди зможуть залишати свої коментарі під повідомленнями. Можемо поставити схвалення, і тоді коментарі будуть з'являтися тільки після того, як ви їх прочитаєте і схвалите. Можна поставити лайки, дизлайки, зірочки, тобто різноманітні оцінювання та інтерактивчики, так, до наших повідомлень. Ну, ось такі налаштування є. Натискаємо «Зберегти», все збереглося, можемо вільно собі працювати з даною дошкою, розміщати різну інформацію. Що необхідно буде зробити? Необхідно буде побудувати власне дошку цілей і мрій. Як вона виглядає, можу показати на зразочках, які робили інші учні, наші випускники зараз. Є в мене ось такі дві дошки. Виглядають вони наступним чином. Перша дошка Даша робила, тут вона всередині, далі її мрії та цілі розписані ось такими заголовочками, ну і є алгоритми досягнення цих цілей або мрій. Це один з варіантиків, дуже коротенький, але змістовний. І другий варіант. В даному варіанті Оля Соколенко робила колись. Тут цілі, ось у нас є заголовочок, і її цілі вона виділила ось раз, два, три, чотири, п'ять цілей різними кольорами, і далі вже прописала в окремих повідомленнях типу алгоритми досягнення цілі. Це крутий варіант, тому що можна до цих пунктиків алгоритму потім додати ще різноманітні підпункти, тобто, наприклад, там ось мені слід сумлінно вчитися та розуміти, що я вивчаю, але можна потім додати там відвідати якісь певні курси або ще чогось. І окремо розташовані мрії, про що Оля мріяла, і тут воно також розписано окремо. Тут це вже мрії, в них вже нема алгоритмів, це просто те, чого хотілося би. Ось такий варіантик є. Коли ви створите власну дошку, коли ви розмістите на ній свої всі повідомлення і все це діло оформите, ми вибираємо ось тут кнопочку «Поділитися», і тут ціла купа різноманітних варіантів, як можна поділитися. На пошту відправити, вбудувати у власний сайт, зробити ку ар-код і вставити його в презентацію. Нас цікавить ось цей пункт «Копіювати посилання». Натискаємо його, бачимо, що посилання скопійовано, і, власне, це посилання ви на платформу і здаєте. Ну і другий сервіс, називається він Canva. Це здоровецький сервіс, тут взагалі ціла купа можливостей, відкриваємо його. Даний сервіс також пропонує реєстрацію, також можна її пройти за допомогою поштової адреси на Gmail без проблем. І що в нас тут? Тут немає обмеження за кількістю робіт. Вони можуть виконуватись і можуть зберігатися просто на платформі. Ось останні дизайни, які я тут зробив. Дизайнів може бути безліч і вони можуть бути різноманітними. Тобто тут ціла купа різної продукції, яку ви можете створювати. Сьогодні ми попрацюємо з вами з презентаціями. Тобто ми з вами робили презентації в PowerPoint, але тут у нас є онлайн-редактор для тих самих презентацій, і спробуємо ми створити презентацію тут. Для цього вибираємо презентацію. Що у нас має бути на презентації? Давайте глянемо. На презентації має бути п'ять а, слайдів, п'ять основних рекомендацій безпечної роботи в інтернеті для учнів п'ятого класу. Це що означає? Це означає, що дана презентація для маленьких дітей. Тобто вона має бути яскравою, вона має містити картинки і по мінімуму тексту. Але за допомогою цього тексту ви маєте попередити їх або дати їм рекомендації, як правильно і безпечно працювати за комп'ютером і працювати в інтернеті. Така собі невеличка, нескладна за своєю структурою презентація. Тож дивимось, коли ми вибираємо презентацію, ми потрапляємо в ось такий редактор. Тут у нас є ціла купа шаблонів, які ми можемо обирати. Наприклад, ось візьмемо якісь такі яскравенькі, ось з бананом. Взяли шаблончик, бачимо, що в нього є десять різноманітних шаблонів для сторінок. Ми можемо вибирати одну, ось таким чином, просто взяли її, поставили, додали ще один слайд, вибрали, наприклад, той самий шаблончик, працюємо. А можемо застосувати всі десять сторінок, і тоді в нас буде презентація з усіма цими шаблонами. Всі елементи, які ми бачимо Перед собою, вони всі є окремими детальками векторної графіки. Тобто кожне із них можна брати, кожне із них можна там розміщати, можна видаляти. В нас тут є ціла купа елементів, які можна використовувати на своїй презентації, в своїй роботі, ставити їх де нам потрібно. Сам слайд має фони, можемо обирати йому якісь певні фони або з готових, або вибирати свої. Має цілу купу анімаційних ефектів, але будьте уважні, ці ефекти будуть спрацьовувати, якщо ви зберігаєте вашу презентацію як відео або як презентацію, власне. Якщо ми зберігаємо її документом, а сьогодні ми будемо зберігати її документом, то дані ефекти спрацьовувати, звісно, не будуть. Можна завантажити якісь свої картинки. Бачимо, я тут працював, і в мене тут ціла купа елементів завантажених вже є. Всі вони зберігаються тут на платформі, і ми можемо в будь-який момент до них повернутися, вибрати і з ними попрацювати також. Ось таким чином. Є тексти з оформленням, вже такі художні, прикольні, які можна обирати, можна їх, звісно, редагувати, писати якісь свої повідомлення, вставляти якісь свої елементи. Єдине, на що звертаємо увагу, так, текст, якщо ми поставимо, ми можемо його відредагувати таким чином, можна тут кольори, розміри, шрифти, їх тут дуже багато, можна підбирати різноманітні, не всі працюють з російською, українською мовою, тобто з кирилицею, але ефекти є і можна їх підбирати, оформлення таке, скажімо. Да? Єдине, на що маємо звертати увагу, що деякі шрифти, деякі тексти мають ось таку коронку внизу. Це означає, що дані оформлення, дані елементи можна використовувати тільки для платної версії, тобто для безкоштовної варіації вони не підійдуть і не будуть працювати. Тож оформлюємо свою презентацію. Далі ми натискаємо кнопку «Поділитися» і ось тут вибираємо «Завантажити на свій комп'ютер». Вибираємо «Скачать». І тут нам випадає відразу пі ді еф-документ. Саме в такому варіанті ви зберігаєте презентацію. Презентація буде збережена у вигляді електронної книги. Тож жодні ефекти працювати не будуть і ми над ними не заморочуємося. Якщо ви оберете, наприклад, зберегти як відео вашу презентацію, то так, вона буде з ефектами, з усіма налаштуваннями, які ви собі захочете. Ну і, до речі, тут в завантаженнях ще є такий пунктик додатковий, і тут можна обрати зберегти роботу у вигляді звичайної презентації PowerPoint. Тобто працюємо в іншому конструкторі, а на виході отримаємо звичайну презентацію. Це ви вже як, як собі захочете, будете в подальшому працювати. Сподіваюсь, вам цей сервіс також сподобається. Ну, а зараз ми просто вибираємо завантажити, вибираємо пі ді еф-документ. Ще один момент, на який звертаю вашу увагу, ви можете тут обрати певні слайди, які хочете зберегти. Тобто можна зберегти всю презентацію, а можна залишити якісь окремі слайди, і вони тільки будуть зберігатися у вигляді вашого документу. Ось наша презентація пішла форматуватися, і зараз вона збережеться і завантажиться відразу до комп'ютера. Ось такий варіант оформлення презентації вийшов. Як бачите, достатньо чудова, прикольна книжечка вийшла, яку можна розглядати, яку можна роздрукувати і потім в класах десь повісити. Тож робимо слайди красивими, так, щоб ми їх потім могли використати в практичній діяльності і надати учням для ознайомлення. Учням, ще раз нагадую, п'ятого класу. Ну, а сам документик ви також на платформу мені здаєте. Тобто тут він має бути. Підведемо такий невеличкий підсумок, робимо віртуальну дошку, заповнюємо її цілями, мріями і алгоритмами досягнення цих цілей і мрій. Посилання здаємо в роботі. За допомогою сервіса Canva створюємо презентацію. Безпечна робота в інтернеті, п'ять слайдиків, п'ять правил ось таким красивим, яскравим оформленням робимо, зберігаємо презентацію в форматі пі ді еф та здаємо на платформу. Тобто дві роботи у вас буде, одна здається як посилання, друга здається як документ. Ну, ось такі два сервіси, з ними працюємо. Якщо виникають запитання, чекаю їх в Viber або просто на платформі пишіть, що не виходить, де не виходить. Будемо працювати над вирішенням задачі. На цьому все. Дякую за увагу і творчих успіхів вам. До побачення!